Друзі, всім доброго вечора. Хоч трошки з майстерні, а то як завжди. Е, замовлення уїде, я його навіть не покажу. Ось такі дві тумбочки зробив. Ручка дерев'яна. Ну, я вже робив людині е, такі ручечки на інший виріб, правда, з Д С П, але він захотів повністю тумбочку дерев'яну. Ой, закривайся. О. Фасади у нас з довідниками. Все тихенько закривається, все класно. Покрито маслом в декілька шарів колір, потім ще декілька шарів прозорого масла для фіксації. Масло брав на розлив, колоріроване, та і таке прозоре беру на розлив, адже в нього є одна біда — засихає. Воно після відкривання декілька місяців стоїть і починає густіти. Ну, це щось не густіє. Я додав сюди розчинника, купив спеціально для нього. Добавив трошки розчинника, і воно, слава Богу, вже стоїть. Бо вже мало би густіти, але ще стоїть. Може, із розчинника трошки термін його продовжується, не знаю. Ну, засіб класний. Я не скажу, що він такий преміум сегмента. Все-таки досить доступний варіант, коли ти береш на розлив той об'єм, який тобі потрібен. Також будемо монтувати ось таку поличку. Отак вона у нас має бути. Це передня частина, тут спереді бортика захотіли. Вона у нас буде на ось такі скриті кріплення чіплятися. Клієнт не хотів знизу, щоб було нічого видно, і зверху так само. Ну, тобто, щоб вона нібито в повітрі висить. Коли не проблема, зробимо. Знайшов свого постачальника дані кріплення, тільки трошки модернізував. Бо він стандартний, о, іде ось такого плану. Ну, я підрізав тут шестигранник, але він ніяк не фіксується. Е, тут не хочу витягувати, бо я вже закрутив. Тут меблева стяжка стоїть. Ось. Типа як мініфікси. Хто працював з меблями чи працює, той знає. Або хто хоч раз меблі збирав, там є такий ексцентрик. Ви шуруп прикручуєте до одної деталі, вставляєте в ексцентрик і провертаєте, зажимаєте. Тут трошки інакша система. Ось тут немає ексцентрика як такого. Ну, це теж класна стяжка. Я поставив її на краях, щоб надійніше зафіксувати, щоб я був впевнений, що поличка точно нікуди не втіче. Ось, вона склеєна і додатково ще й вставлені в нас е, ну, з'єднання косий е, саморіз чи шуруп, хто як його називає. Дуже класне з'єднання, мені подобається. Тільки треба прикупити ще шурупів, бо закінчились. Використовую звичайні жовті. Ясінь він твердий, так що не провалить. Ось. І також на днях був виготовлений ось такий вже відданий, точніше, виріб, ігровий комплекс. Це останній на цей сезон, адже ну, вже не та пора, щоб таке виготовляти. Хоча люди питаються з наміром на весну. Ну, побачимо, до весни ще треба дожити. Що там буде, ніхто не знає. Ось.
Це так в загальному. Е, також будемо бачити, бо хочу взяти невеличку паузу в роботі. Тут свято обіцяють. Ну, як обіцяють, має бути свято. По календарьові передивився, бо ж календар змістився трошки по-новому тепер. І е, я хочу трошки навести тут порядок. Ну, не просто поприбирати, а таке. Це звичайна робота, яка робиться після замовлення там певного. Ось. Ну, не після кожного, бо по-різному буває, буває декілька замовлень. Буває одне досить крупне і там прибираєш. Але суть діла в тому, що е, треба тут поприбирати обрізки, особливо соснові залишки, які я тримав для пасіки, скажімо так. Вони не сильно мені зараз вже треба, так що я ретельно все передивлюся, залишу дійсно те, що мені потрібно. По іншим породам дерева там будемо більш ретельніше підходити, тобто обрізати все, що лишнє. Е, і, звичайно, будемо залишати для подальшої роботи. Якраз хочу розгрузити, в мене там в кутку стоїть стелаж. Все з нього хочу перенести сюди в шкаф. Ось таке Д С П достав. Ось, воно вісімсот на сто п'ятдесят міліметрів. Каліброване. Чому каліброване? Тому що на поддоні з нього роблять, ну, як проставки. По-перше, щоб вирівняти горизонт, бо поддон на поддоні їде. По-друге, поставити треба щось на чистові деталі, щоб вони не поцарапались. Ну, їх замотують спочатку, потім зверху ставлять і стяжкою це все стягують. Ось. Ну, Д С П мені просто приїжджає на поддоні. Я сам його не ріжу, ну, де на цих станках можна щось нарізати. Тут з деревом бувають нюанси, не, не кажучи про Д С П. Ось, яке вимагає спеціального обладнання для себе. Е, і отакі залишки, як то кажуть, чи проставки ці можна забирати. По крайній мірі, хлопці не вимагають їх здавати назад там, чи доплачувати за них кошти. По суті, вони все одно враховані у вартість, яку я заплатив. Ось, е, тому із цього всього зробимо в шкафу полички, розсортуємо всякі кріплення, саморізики, болтики, ну все, що в мене є, якраз сюди переїде. А стелаж у нас буде використовуватися для обрізків. Також е, є одна ідея, але побачимо, як вийде її реалізувати. Мені треба переробити верстат. Дошка до нього була колись закуплена, класна, соснова, практично без сучка. Ну, столярну таку дуже важко знайти. Я столярної такої ніде не знаходив. Тут в себе. Ну, кого я знаю. Може десь є, але я їх не знаю. Два роки практично вилежана. Ну, що від неї ще хотіти? Не потріскана, не покручена, ну, ідеальна сосна. Але пішла людям на замовлення, бо треба було терміново їхати заради там дошки я не хотів. Ось, гнати машину за сто кілометрів. Да, у мене є в С М Т, тут можна поїхати недалеко, тут дошку, але, по-перше, вона Як, як, як коли попадеш, або свіжопил, або покручене, викручене таке, що ти не знаєш, що з нього зробити. По-друге, не сосна, а ялинка. Ну, смерека, як на неї кажуть. Приїжджає. Та ще при тому по такій ціні, що мені дешевше з'їздити за сто кілометрів, привезти куб півтора дошки, і це буде дешевше чи, разом з пальним. Ось, чим я тут по місцю викуплю. Е, тому пішов, я ж кажу, той матеріал на замовника. Е, є одна ідея, зараз попробуємо її реалізувати. Якщо вийде, то буде верстат найближчим часом. Бо цей треба розібрати, я ж кажу, він не, не то, не діло. Ось, інший має бути більш компактних розмірів, для того, щоб я там міг розмістити, для прикладу, ось такі двері. Це не я робив, мені треба їх реставрувати. Теж хочу попробувати таким напрямком зайнятися. Люди питаються. Тут якраз знайшовся клієнт, який погодився на мою вартість. Ось, бо всі, хто раніше не звертався, дорого. Кажу, ну що, що я зроблю? Його реставрувати — це те саме, що новий зробити. А то ще й більше затрати несеш. Ось, тому такі ціни. Але тут люди дуже сильно хочуть їх зберегти і готові на мої умови. Ну, попробуємо. Ось, то верстат буде робитися з розрахунком, щоб можна було ось такі речі туди ставити і з ними працювати. Також, щоб був доступ триста шістдесят, а не так, як тут. Не можеш підійти толком. А щоб можна було зі всіх сторін. Треба фрезера вбудувати, треба прижими всякі поробити і тому подібне. Ну, тобто, зробити дійсно вже набагато кращий верстат, а не це, що в мене зараз є. Ну, знову ж таки, робив на швидкоруч, без якогось досвіду, надивився в інтернеті всього, думав, а й то, і сьо, і все скомбіную разом і буде, во, получилось, о. Ну, на своїх помилках вчимося. Просто й руки раніше не доходили до цього всього, але є певні зміни, які заставляють зараз це пошевелитися і зробити, бо подальшу роботу треба робити, і мені саме треба зробити перестановку. Ось, бо там далі буде цікаво, як така от, чого, чого ще й це все затіялося саме зараз і як така от вже не відкладається. Також станки здвинути треба трошки буде в сторону, щоб більша частина майстерні тут в центрі звільнилася, щоб можна було, знову ж таки, отакі речі ставити, фарбувати з краскопульта, особливо в зимовий період, для того, щоб можна було, знову ж таки, збирати різного роду речі, вироби, ну, вироби, точніше, і е, працювати з рейсмусом, тому що він в мене там, хоч і на колесиках мобільний їздить зад-перед, але все одно мені незручно його туди-сюди таскати та з ним працювати. Він стоїть напроти торцовки отут.
Ну, отам. І зимою буржуйка пече, бо ти попри неї тут проходиш. Там треба встигнути пролізти попри фуганок. Бо дошка проходить двохметрова і треба і з тої сторони піймати, адже я працюю один. Ось. Працювали би двоє, ну, було б легше. А так один. І я бігаю між цим всім. Тому хочу його витягнути звідти, поставити тут десь по центрі майстерні. Ну, звичайно, коли не працюю десь в стороні, але коли треба з ним працювати, щоб він собі стояв, щоб можна було коло нього нормально пройти. Ну, є інша робота, яку треба теж зробити, вхідні двері поміняти, люк зробити. Двері є, тільки треба знайти час, щоб їх поставити, змонтувати. Знову ж таки, будемо бачити, бо почали вимикати трошки світло. Ось, то, можливо, там в перериві станемо. Мені там, по суті, особливо нічого не треба буде. Шуруповерт є акумуляторний, так що стали, скрутили і забулися. Ну, це так на словах, але ще треба це все підготовити. Так що будемо бачити. Ось, в загальному ось, ось така в нас ситуація. Ось що в нас відбувається в майстерні. В кінці року зроблю нарізку з робіт, які були виготовлені в цьому сезоні, тому що вони досить цікаві, різноманітні. В плані дизайну один раз повторився виріб, це барні стільчики, і все. Ось. За весь рік не було ні одного, практично, я ж кажу, крім цих стільців, однакового замовлення. Все різні, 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 різні. Так що отак. Все, біжу грузитися і е, вечеряти.